Стратегічний контент та стратегічні теми контенту – це розуміння, що створювати просто контент гарний, естетичний, цікавий, навчальний, веселий – це замало для того, щоб досягати результатів в просуванні вашого бізнесу, для того, щоб залучати, наприклад, клієнтів. Це розуміння, що у вашого бізнесу є цілі на певний період, маркетинг на рівні стратегії щось робить для того, щоб досягати цих цілей, і вже відповідно, якщо вам потрібно створювати контент для соціальних мереж, для вашого сайту, навіть для реклами, це вже буде не якийсь контент, а конкретні теми, які допоможуть вам оті цілі захопити і комунікувати на правильні теми. Якщо ми говоримо про e-commerce, то буквально зараз ось сезон теплого одягу, то ваші стратегічні цілі продавати конкретні категорії товарів. І у вас є певна наявність 15 пальто, 100 шуб і 13 піджаків. То відповідно ваша маркетингова стратегія бере це завдання для того, щоб просувати саме ці одиниці товару. І якщо у вас 15 піджаків проти величезної кількості шуб, то це вже вказує на те, що в вашому контенті, за логікою вашої стратегії бізнесу, за логікою, що вам потрібно просувати, буде більше контенту, і ви будете глибше розкривати теми, саме найбільше тих категорій, які вам потрібно просувати зараз. Або у вас якась там є різниця в маржі, якісь товари є високомаржинальними, а якісь є низькомаржинальними. То логічно в вашому бізнесі на певний період, мабуть, буде завдання просувати високомаржинальні товари. І відповідно контент ви вже будете не ха-ха-хі-хі знімати, а саме такий, який буде дуже глибоко розкривати саме цю пропозицію. Ну фактично, те, що вам потрібно просувати, це стає завданням для контенту. У нас є стратегічний контент, у нас зашито слово стратегія, і це так зв'язано з тим, що є бізнес, він до чогось рухається і тому дає завдання маркетингу привести клієнтів. І логічно, що контент тоді просуває ті конкретні товари чи послуги, але також ось це слово стратегічно, це прямий зв'язок до маркетингової стратегії. Про це або не знають, або забувають усі, що коли ми розроблюємо маркетингову стратегію, ми проходимо ці кроки. І ми їх проходимо також для того, щоб контент створювати правильний. Ось візьмемо, до прикладу, перший крок – визначення та оформлення вашого бренду. Коли бізнес вибрав усі свої унікальні риси, конкурентну свою перевагу і узгодив це з тим, що найкраще показувати для того, щоб залучити саме конкретно вибрану цільову аудиторію, що також є кроком маркетингової стратегії визначення цільової аудиторії. І ось дивіться, ось оцей перший крок, він вже впливає на ваш контент. І це означає, що окрім показування товарів чи послуг і в різний спосіб, як це можна зробити в контенті, ми маємо обов'язково вмонтувати в наш контент, правильно, по-перше, це зробити, і маркетингова стратегія пояснює, як це робити. Але для того, щоб пояснити вам схему, як це працює, що у нас є дуже багато різних виписаних рис вашого бренду, і наше завдання, щоб в нашому бренді було дуже багато проявлення оцих ознак. Це не означає, що вам потрібно їх усі через кому виписати і потім у кожному ролику через кому там по 5 <laughs> розтасувати і вживати. Ні. Але якісь саме ваші особливі риси, вони стають потім уже в наступному кроці, коли ми вже приходимо саме до брейншторму ідей, вони вже стають якби Ідеями, як проявити ту чи іншу рису. Бо якщо ви станете на п'єдестал і скажете: "Я ось це роблю, це пропоную, у мене найкраще", і переназвете всі свої особливі риси бренду, це буде неефективно або потрібно зробити один раз там в місяць, коли ви створюєте ролик для того, щоб сказати: "Я ось Наталія Вільчинська, я вам пропоную перше, п'яте і десяте, звертайтеся з цих питань до мене". І це потрібно для того, щоб, по-перше, познайомитися з новими людьми, а друге, ну хоча б говорити, що ви пропонуєте, а третє, якщо ви будете запускати рекламу, то якраз на цей ролик потім ви запустите рекламу, тому що вона конкретизує, що ви просуваєте. Але, звичайно, ви можете це собі дозволити зробити раз ось в такому вигляді, а вже наступні рази вам треба буде креативно обіграти, як донести ось цю вашу пропозицію. І ось бачите, в маркетинговій стратегії є кроки, і ми з кожного кроку щось беремо, і це буде впливати на наш контент. І це вже також і впливає на те, які будуть ідеї для контенту. І чому просто придумати ідеї якихось креативних якихось роликів, особливо там в якомусь нативному стилі в TikTok, це не є дуже ефективно для просування бізнесу, тому що якщо ви не знаєте цілі вашого бізнесу, до чого ви рухаєтеся, ви не розробили маркетингову стратегію за цими правилами, як воно насправді працює, оце крок за кроком. І відповідно вже в вашому контенті просто це все випадає. А до чого це призводить? Що ви це не розробили, ви це не транслюєте, ви це не комунікуєте, ви цього не показуєте. А замість цього ви бавитеся, жартуєте, навчаєте, щось робите. Але ось те, що має відчути людина після того, як вона побачить ваш контент, для того, щоб прийняти рішення замовити у вас, співпрацювати з вами, ви замість того бавитесь цією людиною, ви їй нічого не пропонуєте.